Ой, сусідко, заходьте, в мене відкрито, заходьте.
О, доброго дня.
Ага.
Що ви тут поробляєте? Я до вас в гості.
Та ось вас запросила вас на шашличок і підемо вас, разом з вами копати картоплю молоду.
Ага.
До шашличку.
Добре.
Ага. Дивіться, як я собі зробила гарну клумбочку.
Ой, яка клумба гарна. Це ви десь недавно робили, так?
Угу. Так. А це ваша собачка до мене в гості прийшла?
Так, це моя собачка, Боба.
М, Боба.
Боба.
Боба, привіт.
Боба.
Ну, заходьте, заходьте.
Добре.
Пішли, сусідко, подивимося, що в мене виросло там на городі, чи картошка виросла.
Угу.
Я вас пригощу шашликом, завтра зустріться, свято. Що, пішли шукати картоплю, пішли.
Пішли.
А вдруг виросло. Все-таки садили ми її з сестрою разом десь в березні. Числах двадцятого. Так, ой, яка цибулька гарна.
Так, яку копаю?
Копаємо. Дивіться, е, Белароса – це та, що цвіте, а оця низенька – це в мене рів'єра.
Угу. Цю?
То що, давайте копати рів'єру. А може та, що накрита, може вона скоріше виросла? Та накрили, коли мороз був, так і не зняли. Може, якраз тут. О, гляньте. А, жуки, дивіться. Жуки, що там, що там одинаково.
О, вже такі червоненькі.
А я думала, сховаються.
Угу, сховаю. Від них нічого не сховається. Давайте я буду жарити.
Цю так рийте. Давайте глянемо, що тут є, що тут підкоп будемо робити.
Глянемо.
Ну, поки що я не бачу. Ну, є во малесенькі. Давайте. Вона сама смачна маленька.
Дивіться, бачите. Але шкода.
Нічого там не шкода, її багато.
Бачите?
А, це білороса. Так що давайте заривайте.
Да? Угу.
Заривайте і будемо все-таки. А, ось, бачите, вона цвісти має, це білороса. А цю попробуйте.
Угу.
Яку? Цю? Цю. Сестра прийде, а ми з вами накопаємо якраз картоплю.
Давайте я вам трошки
Почевлю вам цих жучків. Жучків, да, треба їх покропити. Давайте. А також білороса.
Та що ж це одно білоруса?
Мабуть, що з тої сторони. Пішли з тої сторони.
Червоненьку. Вже три.
Да. Три картоплинки вже є.
Ось маленькі.
Давайте.
Давайте з тої сторони підемо.
Давайте.
Ой, там червоний жучок, треба буде вам позбирати.
Так, так, зараз я прикрию це.
Ви думаєте, сховаєте?
<laughs> Тож хоч думала, сховаються від жуків, щоб часом.
Угу.
Нічого вони там не ховаються. О! Ага. О, вже є. Вже треба кропити.
І це що?
М-м-м.
Давайте я вам зачевлю.
Це чоловіча перчаточка.
Так, який? Оцей?
Так, а вам так подобається рити, я бачу, ви зразу, відразу перчатки наділи і... О, це що таке? Дивіться, що це. Ой, оп!
Це якась мушка.
І дарма, і втоптали.
Який? Оцю?
Угу.
Цю рити?
Так, дивіться. Давайте подивимося, що тут, що тут у нас? Отут, да? Давайте тут.
Ой, бачите, корінь пустило. Щось я нічого не бачу. Або воно десь низько.
Нема?
Може, не з цієї сторони. Ну, так бачу, з одної сторони. Ой, ось картопелька.
Виривайте то.
Щось маленька.
О, сама солодка.
Дуже маленька. Щось нема тут.
Заривайте. Видно, що сухо, але дощ має бути. Ось тут десь я бачила, як проривала бур'ян. Ось тут картопля. Дивіться, десь тут.
Де?
О.
Тут?
Отут.
Тут мокренько.
О, бачите?
О, дивіться, яка велика. Так, а це вже йде рів'єра. Ну, багато ми тут не з'їмо.
Ну нічого, попробуємо трішки.
Ну, покуштуємо хоч. О, ще одненька. Ай, маленька теж. Може, не вам портити. Угу.
Портим, портим.
На ринку вже таку продають.
В базарі вже продають.
Угу.
Угу.
Так, що сонце. Більш нема?
Є.
О, ще є. Бачите?
Угу.
О, все, більш не будемо.
М-м-м. Та що ми картоплі шкодуєте? Потім підемо вашу рити.
<laughs> Ні, мою будемо рити після того, як вона виросла. Є? Маленька є. Да.
Так само ж саме цінність картоплі на таких маленьких ділянках, що ми її копаємо дуже-дуже рано.
Маленькою. Угу.
Можливо, якщо кущ цілий викопати, то там і буде більше, але ж не хочеться просто.
Не хочеться, да, може, ще щось буде.
Ну, зараз дощик пройде.
Ого. Земля тверда.
А, яка велика.
Так.
Давай.
Та не можу. Перчатку.
Земля в мене тверда, у вас така ж сама така. Через забор все-таки. Ну?
Не можу, треба було ножа взяти.
Одуже? Одужаємо? Давайте, давай.
О, чужа.
Оба, яка велика.
Ого!
Ух ти!
Дивіться, яка картопелька у вас.
Це йде рів'єра.
Все, закопаємо, не шкода її.
А вон, а вон ще. Ага. Все, ну що. Для того, щоб посмакувати із шашличком, в самий раз. Так, ми її відваримо, масло, кріп.
Так. Угу.
Ось тут зарити. О, вже отут, ось, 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 ось.
Що зараз?
Ось, ось сюди. Ага, так, так. Хай росте далі. Все. Ну що, пішли варити?
Пішли.
Ні, ще кропчику. Так, я тут не кропила. Давайте ось цей кріп. Беріть. Так.
Тримайте, хватить вас.
Маленько.
О, ще тут, ух ти, гляньте, яка клубні.
Ух ти! Полуничка.
Угу.
А ну покажіть на ладонь. О, яка гарна.
Що то за сорт, не знаєте?
Не знаю.
Угу.
О, дуже гарно. Давайте кладіть сюди. І там ще одна є.
Все новеньке. Ну, це вже менше, бачите.
Так, і третю для сестри. Вона пізніше прийде, бо вона до дітей пішла в гості.
Третю. Ой, цю вам треба підкопати, подивитися, чи тут посохла.
Де?
А от ця посохла, треба буде.
А, о, пішла лопату візьму.
Угу.
Зараз подивимося, чому посохла та полуниця.
Подивимося, що там, да.
Зараз. Почекайте. Біжу, біжу. Дивіться, лопатка. Ой, ще одну полуничку побачила.
Де?
Так, а я тут поправлю, тут грядочка покосилася.
Так, копаємо. Що там?
Я щось так думаю, що тут, напевно, ці. М, Ні, мурав'ї.
Хробак?
Зараз гляну, бо там.
Нема мурав'їв.
Як нема?
Точно. Ой, шкода, я не взяла рукавичок, все вас заставляю робити.
Ну, я нічого не знаєш.
Е, далі треба, я бачила в інтернеті, далі копають. Ні-ні, візьміть лопаткою.
Угу.
Вона може бути той черв'як аж в кінці. Угу. Так, що там?
Іде.
Нема?
Та мурав'їв багато, видно, вони тут їх під'їдали корінь. Треба взяти від мурав'їв посипати бросом.
М-м. Так. Десь я тут бачила гарно. Точно багато мурав'їв.
Угу. О, бачите, скільки мурав'їв?
Мурашник. Цілий мурашник.
О, треба вам посипати тут.
Ага. Ой, як, як пахне.
А тут дивіться, корінь.
А, кріп. Я так люблю кріп.
Обично тут ще є личинки, то щось я і не бачу. Треба її чимось. Все.
Ну, сидіть, сидіть.
Тут зараз візьмете.
Я потім візьму від мурав'їв спеціальну тру...
Угу.
трутку і посиплю. Так, а десь я тут бачила полуничку. О, яка гарна. Чи хай ще, а, хай ще буде трішечки. Хай ще почервоніє трішки. Ще вона не достигла. Ну що, пішли?
Угу.
Пішли шашлик робити, смажити будемо. А цю я зараз відварю прямо в лушпиньках, так? Не буду чистити її.
Ні, помийте.
Тільки помию та й все.
Муся, ти де була?
Пішли, пішли сусідка, я вам город покажу. Дивіться, яка в мене цибулька виросла. Це під зиму я садила.
Гарна цибулька.
А це в мене ексибішн. Вона зараз маленька, а потім буде великою, кілограмовою.
Угу.
Бачите, яка, аж не віриться. Цибуля порей, треба її. Після дощу треба буде її просапати.
Я тут жучків позбираю.
Пішли, дивіться, помідори мої. А подивіться, яка в мене лохина. Гляньте.
Ух ти, яка рясна.
М-м, я її так люблю.
Угу.
Дуже гарно. Помідори це низькі.
О, морква там гарна.
Морквочка гарна. Там в мене бурячки.
Бурячки цього року у вас є.
Це в мене під плівку посаджені огірочки. І, а тут високорослі. Накривала плівку, треба буде зняти плівку, заскласти.
Угу. І листочки ті беру.
Та й все. Так, а це в мене пізня лохина. Бачите, що цвіте.
Угу.
Картопля. Картоплю в цьому році насадила, як сперняк. Та й все. Ой, горох. Який в мене горох, я вам зараз покажу. Чомусь, дивіться, порічка чомусь червона
Угу. Є.
засохла.
Таке.
Гляньте, гляньте, йдіть сюди.
О, це та
В себе на городі там побудете сапати. Дивіться, дивіться, яка шапка.
гарний горох. А ще нема тверденьких?
О, ще нема, то ще вон тільки наливаються.
Ага.
Ось.
Нема що поїсти.
Нема ще, нема ще. Через тиждень приходьте, я вас пригощу. Дивіться, дивіться, як візьмеш, вони один за одним тримаються, і така прям шапка, шапка така.
Угу. Нема, да? Нема.
Ой, яка висота.
Да.
Десь так метр двадцять, так, а може більше.
Ні, метр сорок.
Метр сорок.
Угу.
Краса. Ну, як завжди, картопля потикана скрізь. Лохинка ще одна і щавель. Моя ожина. Я її рятувала від довгоноска. Ну і персик улюблений. Так, уже ось мало в цьому році, але є черевишня. Ідіть попробуйте. Так, зараз я її попробую. Така. М-м-м. І вишня, і черешня. Ну все, пішли смажити шашлик. Смажимо шашлик із сусідкою. Так. Ой, перегорнути треба. Яка краса. Я, дивіться, я подумала і вирішила краще на вулиці. Це ви принесли?
Так, це я.
А, що це?
З рембабака. Ревінь. Це з ревеня компот.
А, з ревеня?
Один ревінь, да.
Ух ти, дайте я понюхаю.
Смачний.
М-м-м. Ось які в мене рози. Зараз шашлик доробиться. Так, беріть.
Угу.
Наливайте ваш компот, наливайте. Я там вариться картопля молоденька. Досить. Дайте я попробую.
Дуже смачний.
М-м.
Як?
Смак дитинства. Ще мама робила такі пиріжки з ревенем,
Угу. І з полуницею.
з полуницею і такі млинці.
Теж смачно.
Також млинці додавала, дріжджове тісто і смажила. Дуже смачно. Дайте я попробую сонечко невеличку.
Солодка?
У вас є полуниця?
Так, ще небагато, тільки починається.
М. Дуже смачно. Ну, дякую за компот. Зараз під'їде сестра і будемо їсти шашлик.
Угу.
Як вам на природі сидиться? Де краще? Ну, в мене ще тут не порядок, ще треба це все розкидати.
Ну, якщо така погода, то й тут непогано.
Правда?
Угу. Зимою, то, звісно, що вдома краще.
Звичайно. Який компот смачний. Якось в мене також росте ревень, але я якось так ще його не використовувала, тільки посадила в минулому році.
Угу.
Так, можливо, вже картопля зварилась. Огірочки купила в сільпо, такі маленькі коробочці.
Смачні?
Смачні, попробуйте, солодкі.
Та потім до шашлика.
Угу. Дайте пилочку сюди мені. Сестра подзвонила, казала, що під'їде пізніше, так що будемо без неї починати.
Добре.
Сама смачна картопля – це перша молоденька. Дивіться, п'ять хвилин і вона зварилась. Дивіться, навіть розварилась. Це беларуса. Ми скуштуємо.
Ну-ка, покуштуємо.
М? М?
Угу.
Смачна, солодка.
Смачно.
Якщо мало кропу, ще трішки можна додати. Ось щось так шашлик пахне, вже вже можна доставати. Як ви думаєте, пішли подивимося?
Угу.
Пішли. Ой, димить. Давай гарно таке. Можливо, вже готове. А ну, попробуйте виделку, дайте я попробую. М?
Як?
Мені здається, що вже можна. Нема крові, бачите?
Угу.
Чи ще трошки хай побуде? Мені здається, ще трошки хай побуде.
Щось так димить.
Ви були на поминальній службі сьогодні?
Так, була.
Я була з сестрою. А ви також любите?
Угу.
А. Давайте будемо зустрічатися, а я наступного разу до вас прийду. Будемо зустрічатися на вулиці. Так у вас бесідка ще гарна.
Угу. Приходьте.
З мангалом. Все-таки природа – це природа, дача. Яка вам більш сподобалась картопля?
Рів'єра.
Правда? Вона більш така солодша.
Угу. І маслянистіша якась.
І маслоність. Хоча рахується, що беларос смачніша.
Ну, не знаю, мені ця більш смачніша.
Ну. Ой, ще тут роботи, роботи. Ці кучки треба порозсипати, порозкидати. Якось стараюсь, щось роблю.
Нічого, порозкидаю. Я допоможу.
Угу. Але природа то є природа.
Угу.
Так добре посидіти. І комарів десь нема.
Може, ще рано до комарів.
Як рано. Стільки дощів йшло. Беріть, о, помідор дуже смачний.
Угу.
Закарпатський, кажуть. Шашличок готовий і будемо тепер смакувати. Ану. М-м.
Який смачний?
Так, сідайте, сусідку.
Угу.
Дуже смачно. Я ще отак присиплю його кропчиком.
А кетчупа нема у вас?
І я там треба в холодильнику зараз достану.
Я зараз схожу до вас в холодильник.
З майонезиком. Угу. Дуже смачно.
Такий огурчик. Ляпота. Ось чому варто жити на природі. Або дачу мати. Ми раніше з сестрою на дачу ходили, а тепер ось так в будинку живемо. Хто з нами вечеряє, приємного апетиту. Завтра свято Трійця. Свято всіх.
Дякую.